Усім привіт-привіт! Усім тихого мирного неба і Божої нам благодаті. Сьогодні у нас буде невеличка розпаковочка. Друзі, йшла в магазин за морквинкою, а потратила майже всі гроші. Мала з собою 500 гривень. Хотіла купити морквинку, то в магазині морквинки не було, а як виходити з порожніми руками? І тому, друзі, ось зараз потрошку буду я вам показувати. Купила курячу ось таку мівіну. Це є макарони. Зробимо щось смачненьке. Купила ось такі сосиски, по-моєму, альпійські. Тут є 6 штучок. Також спечемо щось смачненьке, зготуємо. Ось такої ковбаски молочної. Тут я не знаю, може грам 150. Це до мівіни. <laughs> Буде щось, друзі, смачненьке. Не називаю ціну, тому що я не пам'ятаю. Там чека не дають, але я скажу загальну суму. Так, дріжджі львівські. Ось таку приправу. 12 овочів. Скільки тут грам? Зараз, друзі, почекайте, 150 грам, 40 гривень тут ціна стоїть. Так. Іделія. Фірма Іделія. Так. І 10 овочів. Це є торчин. За таку упаковочку, друзі, 60 гривень. Скільки тут грам? Тут 200 грам. Ну, упаковочка велика, гарна. Мені дуже подобаються ці приправи. Так, що я ще в цьому магазині взяла? Взяла, друзі, капустину свіжу. Ну, напевно, більше кілограм буде капустина, бо така величенька. І взяла 5 свіжих огірочків. Ось такі огірочки. Такі.
Є. Друзі, на ціну не дивилась, я вам кажу чесно. Так. І, друзі, ось такі взяла собі кукурудзяні палочки 400 грам. Ось. Ось такі палички, і будемо смакувати. І за все це я заплатила 357 гривень, друзі. Ось за все це я заплатила. Із 500 мені дали здачу 143 гривні. Так, ну і все ж таки <laughs> моркву я купила. Тільки, друзі, вже в другому магазині. А кілограм моркви 65 гривень. За усіх три морквини, друзі, я заплатила 30 гривень. Ну, тут морквинки одна більша, дві менших. Ну, приблизно в середньому 10 гривень за морквину. Плюс-мінус. Ось так. Ну і за моркву я заплатила 30, і того із 500 гривень мені лишилось 113 гривень, друзі. Ось. Ось такі покупочки. Ну, кукурузку будемо смакувати. З капусточки будемо також щось готувати смачненьке. Зваримо борщик, зробимо салатик. І з сосисок також, друзі, щось приготуємо. Все таке, що потрібно. Приправа буде вже надовго. Ось так. Ось такі, друзі, в мене покупочки. Кому сподобалось моє відео, ставте пальчика доверху. Підписуйтесь, друзі, на мій канал. А я усім вам скажу щиро, щиро дякую. Спаси вас, Господи. Бережіть себе і своїх рідних. Усім пока-пока!